Компанія Blackview заявляє, що їх смартфон N шість тисяч має підвищений рівень захисту, що і в воду його можна до двадцяти метрів, і кидати з величезної висоти. Так може він і в вогні не горить? Ні, так експериментувати ми не будемо. А замість того я розкажу вам, що це за новий компактний смартфон із потужним залізом, який насправді не у всіх місцях компактний. Привіт! Чому не в усіх місцях? Та тому що товщина корпуса в нього більше п'ятнадцяти міліметрів. Хоча за рахунок невеликого дисплею загальні габарити смартфону все ж таки можна вважати невеликими. Проте на даний момент саме цей захищений смартфон дійсно можна назвати флагманом компактного сегменту. Тому що в нього потужне залізо, в нього крута камера, а ще з двадцять четвертого липня він стартує на AliExpress за ціною в сто п'ятдесят доларів, принаймні для перших двохсот покупців. Тож посилання на AliExpress в описі, ну а ми давайте почнемо дивитися огляд. Так, смартфон дійсно доволі компактний, але він товстенький і він захищений. Тому, незважаючи на те, що по габаритах він, звичайно ж, набагато менший, ніж звичайні смартфони, але він товщий, тому й вага в його приблизно така ж сама, дивіться самі. Бачимо двісті дванадцять грамів, що, як ви бачите, не так, як захищені смартфони з великими акумуляторами по триста-чотириста грамів, ну але ж і не пушинка, правда? По дизайну багато говорити тут немає чого, немає про що точніше, тому що позаду знаходиться у нас динамік, і про його якість я, звичайно ж, також поговорю трошки згодом. Тут у нас дві камери спалах і все. Кріплення для шнурка у нас тут не передбачено, ні збоку на кутах, ні позаду, його тут просто немає. Щодо фронтальної панелі, то дисплей у нас виступає, звичайно ж, е, точніше не дисплей, а бортики у нас виступають. Під заглушкою знаходиться у нас роз'єм Type-C, для навушників, звичайно ж, місця тут не знайшлось для роз'єма. Кнопки, вони дійсно видають зайві шуми. І це помітно, навіть коли отак смартфоном щось стукаєте, то, ну, цокотять, цокотять дійсно. Сканер відбитків пальців у нас в цій кнопочці, також кнопка регулювання гучності, тут кнопка, яка налаштовується, і слот для двох сімок або для сімки і картки пам'яті. Все, як бачите, нічого цікавого більше по корпусу у нас немає. Є три варіанти смартфону по кольору: чорний, темно-оранжевий і темно-зелений. В принципі, класичні кольори, яких Blackview дотримується вже далеко не перший рік. Як сидить в руці? Та ось так сидить в руці. Можна повністю зжати руку, як бачите. Повністю. Але, знову ж таки, питання до товщини, тому що в кишені все-таки він буде відчуватися у вас. І коли ви будете присідати, ну, скажімо так, краще смартфон цей діставати. Що в смартфоні попереду? Попереду у нас фронтальна камера в каплевидному вирізі, доволі таки товсті рамки знизу та зверху, ну і звичайні середні по бокам. Екран у нас витягнутий, але про екран ми згодом трошки будемо говорити. Що хотів ще додати по характеристикам, це те, що в смартфона заявлені взагалі всі стандарти, які зараз є в самих топових захищених смартфонах, тобто ай пі шістдесят дев'ять ка і міл ес те ді вісімсот десять ейч, тобто самий топовий, який можна знайти в таких смартфонах. Але полиставши AliExpress, там де продається цей смартфон, ви можете побачити на банерах, що виробник запевняє, що навіть на півгодини на глибину до двадцяти метрів можна цей смартфон занурювати. Я не знаю, як це перевірити.
Та й взагалі я не знаю, як перевірити навіть на два-три метри, як його занурити. Ну але факт в тому, що це перший смартфон, на якому пишуть такі надзвичайно дивні і великі цифри. Ну, давайте повіримо, але наполовину. Це також непогано. Ніяких особливих фішок по типу тепловізора чи нічної зйомки сюди не завезли. Єдина фішка – це відносна компактність. Хоча, якщо говорити про те, як смартфон працює, в плані заліза тут все досить-досить круто. Що собою являє цей компактний смартфон в плані заліза? От по залізу тут все просто суперово, тому що працює смартфон на процесорі Helio джі дев'яносто дев'ять, який всім нам з вами досить добре вже відомий. Тут вісім гігабайт оперативної пам'яті та двісті п'ятдесят шість гігабайт постійної. А ще, звичайно ж, тут є ен еф сі. Смартфон реально за ці гроші оснащений дуже-дуже хорошо. Я думаю, ви самі розумієте, що Helio джі дев'яносто дев'ять досить хороший сучасний середньоціновий чіп, тим більше для такого компактного і бюджетного смартфону. Звичайно, не вистачає частоти оновлення, трошки більшої, це я про дисплей, якщо що. Але в цілому відчувається, що смартфон дійсно не бюджетний. Смартфон працює швидко. І я думаю, напрягати вас він в процесі вашої експлуатації точно не буде. В такому корпусі знаходиться акумулятор на три тисячі триста вісімдесят міліампер годин. Це досить мало, такі цифри в захищених смартфонах зараз і не знайдете. І що він дає на такому невеликому дисплеї? Смартфон дійсно, його вистачить, його вистачить на день використання, без проблем. І відтворювати відео смартфон на YouTube може, до речі, в ейч ді якості, хоча екран тут трошки менше, ніж ейч ді. В ейч ді якості смартфон відтворює відео трошечки більше, ніж сім годин. По-моєму, це прекрасні цифри для такого акумулятору і для такого смартфону. Що стосується операційної системи, то це у нас тринадцятий Android з графічним налаштуванням Doke о ес три і один, найновіша від компанії Blackview. Працює, звісно ж, взагалі, я б сказав, бездоганно. Ніяких проблем я тут не бачу. До речі, нічого зайвого тут не встановлено з заводу, ніяких додатків, нічого такого тут непотрібного немає. Це круто. А от якщо говорити про те, як звучить динамік у нас, то динамік тут просто ніякий. Давайте я вам включу. Я думаю, в навушниках ви зможете оцінити самі цей звук.
Showing the feelings, they keep overflowing, always stoking the fire. Adrenaline is overloading, hit the mat like a fighter. They never let up, never throwing, giving to their desires. No, they keep working on their
Скажу вам по секрету, краще більш ніж наполовину гучності не вмикайте взагалі ніколи цей динамік, тому що проблеми з вухами вам гарантовані. Ну і звичайно ж, так як у нас із вами потужний процесор, чому б не побалувати себе дев'ятим асфальтом на максимальних налаштуваннях графіки, тому що смартфон це більш ніж дозволяє робити.
Грати приємно, ніяких фрізів не помічено. На такому маленькому екранчику, в принципі, так, це досить, досить незвично робити. Але, якщо я вам скажу чесно, грати можна. Якщо трошки ближче до очей смартфон піднести, то, в принципі, можна і в ігри пограти. Просто може, на, може не всі ігри буде вам зручно грати, але, в принципі, в асфальт, як бачите, можна грати. Картинка дуже насичена, красива, ніяких фрізів немає. Згладженості зображення також тут вистачає. Я задоволений. Дисплей. Його діагональ всього чотири і три дюйми, і по сучасним міркам це досить-досить мало. Проте мова йде про якість. Як користуватись цим смартфоном, маючи такий дисплей? А я вам скажу, що на такій невеликій діагоналі можна навіть в ігри грати. Ви, в принципі, це недавно бачили. А от щодо щільності пікселів, то тут також взагалі проблем немає. Що вам сказати, такими маленькими дисплеями я давно не користувався. Звичайно ж, найближчий смартфон, який був схожий, це Cubot King Kong Mini три. Але там зовсім інше залізо, цей смартфон набагато цікавіший, як на мене. чотири і три дюйми, тисяча двісті на п'ятсот сорок пікселів роздільна здатність, тобто навіть не ейч ді. І екран витягнутий, так, він витягнутий, стан-, нестандартне тут співвідношення сторін, але до цього ви швидко звикнете. Я думаю, що користувачі смартфонів Sony взагалі скажуть, та, він взагалі недостатньо витягнутий. Щодо щільності пікселів, абсолютно не хвилюйтеся, зображення дуже круто читається, хоч з десяти сантиметрів від очей, хоч з пів метру, все тут досить непогано. Виробник все розрахував, але єдине, що я помітив, давно я таких смартфонів не бачив за такі гроші, це те, що мультитач тут не на десять дотиків, як зазвичай, а лише на п'ять. І це знову ж таки мова про те, що не варто дивитись на ці цифри, тому що смартфон дуже чудово реагує на палець, я взагалі ніякої різниці не відчуваю із флагманами. Ну абсолютно все так само працює. Тому на п'ять дотиків, на десять дотиків нема різниці. Головне, що за матриця реально стоїть і наскільки добре вона працює. Тут, звичайно ж, матриця ай пі ес. Захисне скло у нас Gorilla Glass стоїть п'ятого покоління. Не найновіше, звичайно, ну але дякую хоч за п'яте. Якщо дивитесь відео, можете сміливо ставити чотириста вісімдесят пі, я думаю, якості зображення вам більш ніж буде вистачати на такому екрані. Хоча я ставлю зазвичай сімсот двадцять, тому що можу собі дозволити. <laughs> Смартфон нормально його обробляє, смартфон не тормозить, все нормально, але якість все-таки трошечки буде кращою. І на такому дисплеї реально навіть фільми дивитися можна. Просто, знову ж таки, фішка в тому, що треба просто трошки ближче до очей брати цей смартфон, і можливо, можливо, в теорії очі будуть трошки швидше вас втомлюватись, ніж зі звичайного смартфону. А можливо, це моя придирка. Ну, коротше, не знаю, в плані користування дисплей абсолютно не напрягає, в принципі, вистачає цього розміру для того, щоб комфортно працювати зі смартфоном. Не для всіх, знову ж таки, якщо у вас великі товсті пальці, наприклад, то, можливо, вам цей смартфон і не підійде. Але якщо шукаєте щось компактне, то я думаю, що цей смартфон більш ніж достойний варіант.
У відносно компактний захищений смартфон, ще й недорогий, встановили сорокавосьмимегапіксельну камеру. І я вам скажу, що вона мене просто вразила. Вразила в хорошому сенсі, тому що фоткає вона пречудово. Єдине, що не вистачає електронної стабілізації при зніманні відео, проте, я думаю, компанія Blackview має над цим попрацювати, і вже в найближчій обновці ми з вами побачимо і електронну стабілізацію. Що ж у нас тут по камері? сорок вісім мегапікселів. Цей режим знаходиться у нас ось тут окремо. Е, скажу так, про швидкість фокусування запитували мене в коментарях, і скажу, що швидкість фокусування, звичайно ж, трошечки гірша в приміщенні, ніж на дворі. Але вона абсолютно швидка. Тобто я не скажу, що смартфон довго думає, куди б сфокусуватись. Абсолютно ні. Буквально щойно перед записом відео я в доволі темному місці квартири спробував сфокусуватись, мій смартфон за десь секунду-півтори сфокусувався. Ну, тобто працювати реально з ним комфортно. Якщо робити фотки на вулиці, то, звичайно, фокусування у нас ще швидше. Я думаю, ви це помітите, коли я знімав відео, в принципі, автофокус там себе абсолютно нормально проявляє. Великим плюсом є те, що є два ка запис відео. Такий маленький смартфон, така прям міні-камера в кармані. два ка може знімати, але, на жаль, стабілізації поки що тут немає в налаштуваннях. Надіюсь, вона скоро тут з'явиться. Режим корекція і режим більше. Тут у нас портрет, панорама і прорежим. Як бачите, нічого зайвого, але все необхідне тут реально в налаштуваннях є. І те, як працює камера з кольорами, з експонуванням картинки, мені все подобається. Тут проблем взагалі немає. Давайте при вас зроблю якусь фоточку навіть. Ось зараз. Зробили студійне освітлення. Ну, якщо можна його назвати студійне, це так голосно сказано. Освітлення тут насправді не ідеальне. Ну, але ось ми зробили фотку. І я вам скажу, що вона ну прям максимально деталізована. Мені дуже подобається, як знімає цей апарат. Тому прямо зараз хочу, щоб і ви подивились на фото та відео, яке я назнімав. Надіюсь, оціните.
Так, давайте познімаємо на N шість тисяч, подивимося, як він себе буде вести. Стабілізації у нас немає в налаштуваннях. Ось так от знімає.
В цілому, все, що я хотів розповісти про N шість тисяч, я вам в цьому відео розповів. Єдине, що хотілося б, трошечки тонший корпус, все-таки, щоб в цього апаратику був. Ну а так, в цілому, з основною метою вони все ж впорались. Вони дали нам компактний захищений смартфон із сучасним потужним залізом і непоганою камерою. Дякую, що додивилися до цього моменту. Обов'язково підпишіться на канал, якщо контент вам подобається. Ну і будемо на зв'язку. Бувайте!